У мене відчуття покинутості було постійно в інтернаті, мала я постійно страх перед життям. Я закінчила інтернат, думала, ось воно нове життя. Але ніхто не наговорив, що це буде так важко. Коли я почала жити в Тані Віті, то я вперше відчула, що таке означає бути я вдома. Це не просто дах над головою, це люди, які ввечері запитають, як минув твій день. Я Анастасія, мені 20, я проживаю у Львові. В інтернат я потрапила з самого садочку. Мені було важко, бо не було турботи, не було поруч сім'ї, і я взагалі не розуміла, чому я потрапила в інтернат. 3 рази було переміщення в різні інституційні заклади, 3 рази звикала, 3 рази прощалася, але ніколи не почувалася вдома. Ми їхали на 3 місяці відпочивати, проводили гарний час в Італії, їхали на море і потім могли усиновлювати нас в сім'ї. Якось я говорила з вихователькою, я запитала, тобто я більше ніколи не поїду в Італію? Мені відповіли, що я не заслуговую на ту сім'ю. Одна з найтрагічніших проблем інтернатів у моєму досвіді, яку я пережила, це відсутність постійної емоційної підтримки. Вихователі змінюються кожні 7 годин, і поруч немає дорослих, які б могли підтримати по-справжньому, дати пораду в будь-якій ситуації чи просто обійняти. Мені на той час дуже бракувало родинного тепла, турботи і відчуття захищеності, яке дають батьки. Освіта не забезпечується належним чином. Математику, одноцифрове, двоцифрове множення, українську проста граматика на майбутнє моє. Треба працювати з фахівцями. Коли я почала жити в Тані Віті, то я вперше відчула, що таке означає бути я вдома. Таня Віті допомогли мені в різних ситуаціях, і зараз я можу заробляти кошти. В освіті допомогли багато чого. І в побутових речах допомогли мені навчитися гарно готувати їсти, допомогли соціалізуватися в цьому житті, розвинутися. Вдячна Тані Віті за те, що могли з мене зробити людину, яка тепер любить людей і може допомогти в будь-яких ситуаціях, хто звернеться за допомогою. В 3D я волонтерю вже понад 2 роки. Коли до мене приїжджали в інституційний заклад волонтери, це дуже було важливо для мене і для інших дітей. Наставництво не змінює тебе. Воно показує, що кожна людина гідна турботи та любові. Я живу окремо, працюю, будую своє життя, готуюсь фізично, планую служити в лавах ЗСУ. Я знаю, що я впораюся, бо тепер я не одна.